Вітаю вас в ефірі К Т М Новини, і сьогодні у випуску ми розкажемо. Олександрійська громада отримала авто та оргтехніку за програмою «Поляріс». Про переваги та умови навчання у військових вишах. Олександрійська територіальна громада отримала автомобіль та спеціальне обладнання за програмою «Поляріс» – підтримка багаторівневого врядування в Україні у рамках партнерства з Мінрозвитку. Автомобілі та обладнання будуть задіяні для виїзного обслуговування внутрішньо переміщених людей, ветеранів і надання публічних та соціальних послуг маломобільним жителям вдома. Це допоможе зробити адміністративні соціальні послуги більш доступними та безбар'єрними. Детальніше про це у наступному сюжеті. Олександрійська тергромада отримала службове авто та спецобладнання за програмою «Поляріс». Партнерство розпочалося з березня дві тисячі двадцять п'ятого року, зауважила секретар міської ради Вікторія Косяк.
Громада стала учасницею шведсько-української програми «Поляріс». Це підтримка багаторівневого врядування в Україні, який фінансується шведським урядом через шведське агентство міжнародної співпраці та розвитку СІДА, через компанію Solar International. Наша Олександрійська територіальна громада взяла участь у даному проєкті і як результат минулого тижня в Києві між Олександрійською територіальною громадою та уповноваженим представником шведської, шведського агентства СІДА був підписаний меморандум щодо взаєморозуміння та співпраці у напрямку покращення якості надання публічних та соціальних послуг. Ну і як результат, як ви бачили, ми отримали безкоштовно автомобіль та відповідне обладнання, яке в подальшому буде задіяне в наданні виїзних послуг, публічних і адміністративних послуг, зокрема маломобільним мешканцям нашої територіальної громади вдома.
Олександрійська громада увійшла в п'ятірку громад України, які відібрали за конкурсом проєктів мобільного обслуговування для громадян. У підсумковому заході в Києві відбулося вручення автомобілей та оргтехніки.
З програмою «Поляріс» ми співпрацюємо з березня дві тисячі двадцять п'ятого року. З того моменту, коли вони вперше відвідали нашу громаду за ініціативою ЦНАПу, ми їх запросили в якості експертів щодо реалізації роботи ЦНАПу в напрямку ветеранської політики та в напрямку інформування населення, взаємодії з населенням.
В березні двадцять п'ятого року нам були доведені рекомендації щодо покращення нашої роботи. Ми їх виконали, відзвітували і почали співпрацю з програмою «Поляріс». Дана програма називається «Програма підтримка багаторівневого урядування в Україні». Згідно неї було оголошено конкурс, і в серпні цього року даний конкурс містив в собі допомогу щодо автотранспорту та менторського супроводу громад, які його отримують. В вересні місяці ми вже отримали інформацію щодо того, що Кіровоградська область увійшла в список громад, а саме Олександрійська територіальна громада, яка має можливість отримати автотранспортний засіб. В жовтні місяці разом з секретарем ради ми отримали даний автотранспортний засіб в місті Києві. Це надасть можливість проводити виїзні комплексні надання послуг з залученням фахівців інших структурних підрозділів міської ради, таких, наприклад, як управління соціального захисту населення, представників ветеранського хабу, це фахівці із супроводу. Тобто ми зможемо комплексно підійти до вирішення питання відповідного заявника.
За програмою «Поляріс» Олександрійський ЦНАП отримав установку для виїзного надання адмінпослуг. Це сучасна техніка, яка дає можливість надавати послуги більш швидко, зокрема завдяки потужному сканеру, та бути енергоавтономними з інвертором.
Також ми отримали можливість і менторського супроводу, тобто програма «Поляріс» впродовж п'яти місяців буде надавати нам інформаційну підтримку щодо можливостей використання даного обладнання, напрямків його використання і як правильно організувати процеси виїзного, виїзних послуг.
Авто та обладнання будуть задіяні для виїзного обслуговування В П О, ветеранів, а також наданні публічних та соціальних послуг маломобільним жителям вдома. Щороку близько двадцяти випускників олександрійських шкіл обирають для навчання військові виші. Професії, які вони обирають, різні, але серед лідерів – пілоти, військові психологи та перекладачі. Навчання у військових навчальних закладах надає низку переваг, таких як безкоштовне навчання та проживання, стипендії, соціальні гарантії, медичні послуги, право на професійну адаптацію, а також можливість отримати додаткові знання та навички, включно з водійським посвідченням. Про це та умови вступу в інтерв'ю з офіцеркою відділення рекрутингу та комплектування. Державна форма навчання, високі стипендії, повне забезпечення і працевлаштування по закінченню вишу. Все це про навчання у військових університетах. Щороку випускники та випускниці олександрійських шкіл обирають військову освіту. Так, в дві тисячі двадцять п'ятому році таких було дев'ятнадцятеро.
Для цього потрібно, якщо закінчив ти одинадцятий клас, здали Ен Ем Те, Перейти до нас у відділення рекрутингу, пройти В Л К, певний зібрати перелік документів, ми формуємо справу, відправляємо той навчальний заклад, який дитинка обрала, потім чекає дитинка виклику. І переваги в цьому в тому, що не потрібно їздити, не потрібно здавати заліки, а просто чекати виклика і поїхати туди, пройти В Л К, там, психологічне тестування, фізо здати. І, по-перше, прохідний бал там у військових навчальних закладах набагато менший, плюс безкоштовне навчання, проживання, стипендія від восьми тисяч там перші два роки, плюс офіцерське звання, вони по закінченню отримують офіцерське звання і їх трудоустроюють. Тобто ці роки, які вони навчаються, це йде їм за вислугу, плюс їх шукають їм по їхній посаді місце роботи, вони підписують контракт на п'ять років. Тобто, і якщо він закінчив, наприклад, юридичний факультет, в цивільному, ну, ти попробуй ще знайти роботу, а у військовому ти розумієш, що тебе трудоустроять, ти підпишеш контракт, знайдуть тобі місце, і плюс в тебе буде кар'єрний рост і стабільність у твоєму подальшому житті. До нас приходили по закінченню педінститута, закінчи-, закінчили педінститут, медичний інститут і поступили у вищі військові навчальні заклади. От, тобто вони по закінченню свого навчального закладу вирішили стати військовими.
Всі військові виші розташовані в безпечній частині України.
Ці вузи зараз розташовані, наприклад, якщо він Харківський, Харківський університет повітряних сил, він знаходиться не в Харкові, вони знаходяться всі зараз у безпечних місцях. Дітки ходять зараз по цивільному, тільки на полігон виїжджають, вони проживають із цивільними, але різниця, ну, в Львівській області, в більш безпечних місцях. Але переваги в тому, що цивільні платять за навчання, а військові ні.
Перелік спеціальностей у військових вишах достатній, є й цивільні спеціальності.
З сімнадцяти до тридцяти років кожний хлопчик чи дівчинка може вступити у військові навчальні заклади. Обрати спеціальності не обов'язково чисто військові, а обрати і цивільно-військові. Тобто у військових так само є і медичні спеціальності, і юридичні, і діловодство є, і тилові посади, не обов'язково командири, і пілоти. Тобто кожен може обрати свій, і перекладачі. Якщо вони володіють хорошо англійською мовою, іноземною мовою, то вони їдуть на навчання за кордон і отримують інститут, по закінченню навчального закладу, вони отримують цивільно-військовий диплом і військовий, тобто євростандарту. Вони з цим дипломом можуть працювати і за кордоном потім. Це я теж вважаю, що переваги. І безкоштовне водійське Тобто їх обучають і в них є права, посвідчення водія. Тобто не треба батькам думати, що, щоб дитина закінчила ще автошколу.
Дізнатися про всі умови та переваги військової освіти можна за адресою Свято-Миколаївська, вісімдесят, кабінет номер три, у фахівця з рекрутингу та комплектування. А на цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом щодня наближаємо перемогу.
У середу, двадцять дев'ятого жовтня, очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс чотири, вдень плюс тринадцять градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південно-західний п'ять метрів за секунду.